Всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. І зараз у нас іде сезон. Ну як? В нас ще в даному случаї ще не зовсім почали. От зараз в нас даний зараз час ми працюємо, в нас є 8 година. 8 година. І на дворі вже пасіка не літає. На дворі вже холодно. Я сижу в хаті, і мені холодно. Ну, не хочеться, я куртку зняв, бо скажуть, геть на севері. Ну, реально, у нас холодно. 8 година, то вже бджоли не знайдеш. Бджола, яка осталася десь на траві, вона вже захолонула. Все. Бджоли не літають. Тому у нас ройливий сезон ще не зовсім почався. Навіть на місці, хто тут, а по території, матковивідний сезон теж ще не дуже відкрили. Хоч я собі там заказав деякі матки, хано прийдуть, тоді я вам вже казав, розкажу, покажу, що за матки. О, а цей. А зараз, поки ми готуємось, ті ж самі рамки пообрізали, віск перетопили та все. Поки там віск, що до чого казав, будемо ми його вибілювати і перетоплювати ще раз мерву. Чи стоїть її перетоплювати, чи ні, покажу вам далі відео та все. А поки, скажімо, ми готуємо рамки для ловушок. Так як на ловушки треба дуже багато рамок, а суші, щоб набрати чисто суші, то її треба дуже багато. Ну, її мені бракує. Мені бракує рамок, мені бракує суші, мені бракує, скажімо, вощини. Ну, зараз все дороге. Брати чисто самий повністю листок вощини, щоб повністю воно паршиво. Зверху захилиться, в ловушки та вощина попливе, недобре. Брати вощину так, як такої є, полосками поприліплюють як-небудь, вона теж туди-сюди позахиляється. Не подобається мені такий варіант. Самий лучший варіант, я ото натягую тако, навощую, точніше, тако смужки, навощую смужки і ставлю чуть вулик, щоб вони оттягнули. Ну, але поки я користувався раніше дріт чорний, і оскільки обрізаєш, він трошки має таку ржавчину. Тому я беру його просто прочищаю. Прочищаю, ось сказав, у нас маємо рамки, і там стос, і там, і ззаду нас, ну але тут ми вже обложилися все, і скрізь, і вся, казав. То тут, казав, і ловушки, і все. Ну, ми поки так на ту дачу звезли, а потім вже порозставляємо ловушки, повиводимо трошки толк з пасікою, бо ще не всю привіз. Поки місь поставив там пасіку на дворі, планую інше чуть місце робити, бо на дворі я бачу, мені місця трошки бракне і трошки так не подобається. На двір, казав, заїхав, а воно це во. Казав, вже бджоли стоять, не заїхати на двір, не принести в хату нічого, то бджоли чіпляються, то ще щось. Тому я планую чуть окремо їх поставити, ну але суть не про те. Поки ми готуємось до, скажімо, рійки, до ловлі роїв. Ну і поки ми чистимо. Чистимо то дріт, почистимо і покажемо, як ми іменно по смужки його навощуємо, яким ми навощувачем працюємо і що ми, як ми робимо. Ну і поки ми чистимо, так як ми працюємо обоє з жінкою, ну Дружина, на жаль, мене знімає. Вона <laughs> покамість не працює. Ну, я казав, чистим, чистим, казав, чистимо. А казав, що почистили. Провіряємо так, щоб було натягнуті рамки. Деякі рамки я просто, ну, в даному случаї того буду я розмотувати, по-новому перетягувати. Ну, а є такі от рамки, от вона вроді, ну, та, я не буду там що її крепко натягувати. Мені, ну, це на ловушку, їх не треба крепко, але ось, в даному случаї рамка. Як я беру? Ножик, підставив і натягнув. Як я натягнув, о, зовсім інше діло, казав. І степлером беру скобу шістерку. І все. І отак забив. Все, дротик натягнутий, і все. І так казав же, що я зараз проходжу всі от рамки. Проходжу всі рамки і казав же, що далі я. Ну, ось, бачите, не добило мені чуть степлер. Ну і казав, проходжу так же ж всі рамки. Ось, та, о, теж вольно. То так само. Раз, ножика підставили під дріт. І ось, раз. А тепірка степлером б'ємо так, щоб один кінець скоби був за дротом, другий на рамку. Ось. Все, ну не добило, зараз я доб'ю. Ось в даному случаї, ну ось ще чуть треба. Я беру в другому місці або в протилежну сторону. І все, в ту сторону взяв. Раз. Все. Можна музику грати. На гітарі грати не вмію, але вчитися буду на рамках. Я вже забув вам похвалитися. Це перше. Мене, скажімо так, легенько з роботи попхали. Це раз. А друге, в мене є інший варіант. Вже казав мій старий телефон, той, що я знімав, з того, що я бідкався, уже я його туди викинув. У мене вже є новий. Ну, такий казав. Вже думаю, з такого телефона, казав, буде відео цікавіше, як би сказати. Ну, поки ще це відео знімаю з жінчиного телефона, а ще поки я не зовсім так навчився. Вона вже скоріше мене трошки навчилася. Сказала, що, каже, забере собі його. Ну, але ще не знаю. Поки, ну і казав, друзі, ладно. Вертаємось далі до теми. <clears throat> Рамки натягнули, те все, і беру вощину. Вощину нарізаю яким ж варіантом. Ну, вощину я загалом беру отакого постійно. Це не тому, що типа рекламка, там те все. В інтернеті якийсь я дивився, що типа паршива, там хтось пише, що вона тече, вона типа при теплі, вона дуже стікає. Особливо рамки з медом, вони дуже рветься, те все. Ну, типа, ну як наш народ починають там по-різному, казав. Тому не добре, тому те, тому се. Ну, я вам скажу чесно, я скільки.
Скільки займаюся тією пасікою, стільки я ту тільки вощину беру. От мені вона подобається. Ось, казав, пачка, вона файна, то прополісон, вона пахне, вона пахне, ну, вообще, ладно. Суть не в тому, казав, беру поки що три листки і покажу, як я, що казав, нарізаю. Просто на все. Листок. У мене тут все з підручних матеріалів. Стіл. Все. Бач, казав, іграючий. Спеціально не стоїть мертво, у нас все іграє. Реєчку взяв 2 сантиметри, щоб мені не міряти рулеткою нічого. Раз. І ножиком одрізав. Смужку взяв і потім ту смужку туди навостив. І погнав, погнав одну за одною, казав. Пемц. Ну і <clears throat> вже навощуємо. Навощувач в мене простий трансформатор. Скільки там вольт, я вам точно зараз не скажу. Якесь буде відео, ще зніметься десь далі по поводу навощувача. І казав, беру знизу реєчку, підкладаю. І казав, просте елементарне. Ну, просто може хто не знає, то ще навощує ручним валіком там чимось. Я тако навощую. Раз. Пройшов чуть, казав, дмухнув, щоб скоріше. Все, вона навощена. Вона навощена і все. Не беру я. Там дивився якось в інтернеті, там, якщо я не помиляюся, якщо не помиляюсь, Матковод, оцей йобак, ІГОР той, він вроді рекламував навощувач якийсь там з датчиком, датчик часу стоїть, реле часу. І він там включає, воно там щось 4 секунди само відключає і все. Не тре. Вибачте, от. Взяв один дріт, взяв другий дріт. Тут не багато, тут чи 6 вольт, чи 7 вольт. Я не пам'ятаю, скільки там точно, не буду брехати вам. Ну, коротше, я беру на себе. Ото я взяв мультиметром, чіпив, все. Чіпити багацько буде тільки раз і чотири кінці. Не треба велику цю напругу давати. Ну, максимум там 16 до 20, 12, фати з вухами, ото від акумулятора. Нержавейка, вона трошки тугіше плавиться. Якщо взяти чорний метал, воно скоріше гріється. Нержавейка трошки довше, треба більше вольтаж. Факт тому, ото я поставив раз, чик, Чуть-чуть я дивлюся, раз, чик, ні, взяв чуть-чуть, де чуть прижав, десь, може, чуть не торкнулося, бо, ну, вощина чуть десь кривенька, десь чуть нерівно дротика вчепив. Все, навостив, вони натягнуті. Завтра ж, казав, в сім'ю поставив, щоб вони легенько це попричіплювали. Вони попричіплюють до стінок, вони легенько чуть сот відтягнуть, чуть ТВО, бо це є вторішня суш. Вони її почистять, ту пиль, це все вони почистять. От, ну, не буду доставати десь там в ловушках, бо я ото вже потрошки деякі рамки вже ставлю вулики зараз. Поставив, пройшло 2 дні, достав. Беру так, ото гніздо, ставлю їх крайні. Ставлю крайні або одну відсуваю і ставлю туди. Поставив, воно, казав собі, раз, чуть отягнули і все. Воно і пахне, воно є чисте, все. Чого туди бджола не зайде? То вже, казав, 100% варіант, що бджола туди має зайти. Ну і казав, далі ми навощуємо. Ну і підставляємо ті рамки. Трошки, казав, самому невдобно, бо неудобно знімати і показувати. Ну, поки місць так, друзі, пробачте, бо нема дружини, мушу трошки саменький. Ось, сказав, сім'я. Ось у нас сім'я. Ми беремо трошки їм диму. Так, він вже, певне, у нас димар догорів. Почти що. Бо ми трошки працювали з іншим. Трошки працювали з іншим, прийшли матки, ну але ми повністю подробне відео випустимо далі про матки. А зараз просто хочу вам показати, як же ж я підставляю ті рамки. І в даному случаї зараз маю одну рамку я підставити з червою. Це теж так само, ота сім'я в мене трошки щось, трошки така якась кусюча. Не знаю сам чому. Ну ладно, трошки кусюча. Ось рамки, ось як відтягують. Була полоска вощини, о. Вони повитягували звідси сот, ту вощину поприклеювали файно. І вже зараз мені можна ставити її спокійно в ловушку. Те струшуємо. Це струшуємо. Ну, нам треба передивитися, бо я тут вже, чесно, і не пам'ятаю, що я тут підставляв. Ну, але то ми будемо дивитися десь по дню. А зараз ось рамка, це теж були полоски. Ось, бачите, ще кусочок полоски, от, видно. І це зайшов рій, от, бачите, та світліша, та темніша. Це зайшов рій і ось відтягнув вся от черва, ото клаптичок. П'ятачок, я казав один. П'ятачок тільки трутневого. То все бджолина ячейка. З тієї сторони теж ось чуть-чуть п'ятачок, а то все бджолина ячейка. Просто підставляю, бо поставив іншу сім'ю, щоб вони чуть почистили, а вони занесли мені черви.
Ну там вощина непогана, казав, вони відтягнули непогано, хай вони її строять далі, хай вони глядять ту, казав, черву, хай вони строять і відтягують далі. Ми її, казав, не будемо мішати. Так, ось. Ось. Бачите, теж. Ось, як відтягнуто. Все. Вони відтягнули, можна спокійно ставити. Можна спокійно ставити, тільки в даному случаї ми сюди підставимо суш. Ми підставимо повністю суш сюди вже, бо будемо ставити потім 145 корпус. Ось, бачите, казав, вулик вже так потрошки нас тріщить бджоли. Треба сюди ото суш зараз підставити. Ну і казав, я пішов по суш, а рамки, ті ж казав, позабрав, повідстроювали. І казав, рамки збираю, буду укомплектовувати ловушку, вже збирати ловушку. Добренько. Казав, всім подякував. До нових зустріч, до нового відео. Дякую, хто додивився до кінця.